Як вже набридли лихварі й тирани. Як вже набридли лихварі й тирани, які гноять народи на корню, грабують долі і повчають далі, не мають в серці крапельки жалю. Як вже набридли владні спиногризи, їхній троль, лукавий і бридкий, з'їдають душі, тягнучи донизу, лишаючи руїни й час їдкий. Як вже набридли лихварі й тирани, коли народи врешті ж заживуть, а не потрібно все терпіти далі. Проти тиранів вільні повстають. Я надіюся, що Україна все ж таки переможе зовнішню тиранію і переможе внутрішню тиранію. Переможе зовнішнього тирана і узурпатора, переможе й внутрішнього тирана і узурпатора. Адже український народ вартує того, щоб жити в вільній, демократичній країні, а не тоталітарній диктатурі, де існує тільки слово одного диктатора і де роками керує країною одна особа. Не забуваймо наших захисників і захисниць, справжніх героїв, які борються проти тої тиранії, проти того зла, що кожного божого дня лізе на Україну. І я впевнений, що добро мусить перемогти над злом. Як завжди, бажаю всім вам віри, надії, любові, ангельської опіки. Нехай Бог кожному з вас і кожній з вас допомагає. Не опускаймо руки, бути добру і з Богом.